Вулиця Мельниченка тимчасово перекрита, адже Подільськводоканал проводить роботи по заміні напірного водопровідного колектору. На ділянці довжиною чотириста вісімдесят метрів працює аварійно-відновлювальна бригада та задіяно дві одиниці спеціальної техніки – екскаватор та КАМАЗ, який вивозить ґрунт. На даний момент проводяться роботи щодо заварювання нової лінії водопроводу.
Проводяться роботи по заміні напірного водопровідного колектору, яка забезпечує центральну частину міста у нас питною водою. Дані роботи у нас не були заплановані на цей рік, але зважаючи на хорошу погоду, яка дозволяє нам провести ці роботи, і знову у нас трапилася аварія на цій ділянці, ми вирішили замінити ділянку від вулиці Верхньої Лісної до вулиці Сковороди. Як тільки ми докопаємо повністю всю ділянку, ми стару лінію витягуємо, розрізаємо, витягуємо і одразу кидаємо нову лінію, з'єднуємось, промиваємо, дезінфікуємо і пускаємо вже воду по новій системі.
До речі, роботи по зварюванню виконуються за допомогою спеціального обладнання, яке підприємство отримало від благодійної організації. Також варто зауважити, що зараз перекрите водопостачання до вулиць Тілігульська та Маріїнська. За принесені незручності підприємство просить вибачення у подільчан.
Ми просимо вибачення за незручності, які ми доставили. У нас перекриті зараз виїзди від приватних будинків, але мешканці попереджені, тобто вони з розумінням до цього поставилися. Всі розуміють, що цю роботу потрібно виконати, прокласти зараз пластикову поліетиленову трубу і вже на довгий період часу забути про ці проблеми.
Просимо звернути увагу автомобілістів. Під час робіт водоканалу частина дороги по вулиці Мельниченка буде перекрита, але в нічний час проїзд буде відкритий. Дані роботи планують завершити вже до вівторка. Ольга Ситник, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.